Всім привіт! Ми починаємо наш запланований прямий ефір. По вівторках ми говоримо з вами про харчування, але поки зараз всі отримують повідомлення про те, що ефір почався, трошки є часу, почекаємо, поки збираються. І я хочу сказати вам, що для мене зараз дуже-дуже непрості часи, як і для більшості з вас. Я харків'янка, і багато моїх рідних, друзів залишились в Харкові, тому новини я починаю день з новин, закінчую день новинами, і не тільки з офіційних істочників, джерел, але ще і від людей, з якими я переписуюсь. Тому дуже це непросто. Розумієте, що сьогодні треба хоч якось трошки триматися в позитиві, трошки триматися на іншій хвилі, допомагати іншим. Але знаєте, що надихає? У нас дуже багато друзів, знайомих, які знаходяться на окупованих територіях. І весь цей час, усі ці страшні місяці, ми розуміємо і спілкуємось, і чуємо від них, як важко їм. Клуби здорового способу життя відкриваються і в Херсоні, і в Мелітополі, і в Енергодарі. Люди приходять туди по 4-5 кілометрів пішки, тому що не працює вже дуже давно транспорт ніякий. Але люди йдуть за тим позитивом, за тією підтримкою, за ковтком того повітря, такого, знаєте, де можна трошки побути людиною, трошки переключити свою голову, і це дуже важливо. І коли ми слухаємо, як працюють організатори клубів в окупації, як під дверима стоять руські солдати, як вони запитують, що там у вас робиться, як вони оберігають своїх людей, то розумієш, що те, що ми робимо, дуже-дуже важливо. Ну і ще одна є сторона, чого ми проводимо ці ефіри. Ви знаєте, коли сьогодні просто так зранку виходять люди на вулиці в Харкові, багато інших міст і просто можуть не повернутися вже додому, все точно так же по всьому світу і на Україні кожен день помирають люди там, де немає війни, там, де немає бомбьожок, тільки від серцево-судинних захворювань. Тільки тому, що вони не змогли сказати ні пиріжку, ковбасі, зайвому куску салу, третьому стакану пива або коньяка. І оце найжахливіше. Тому те, що ми робимо, а особисто ми, консультанти здорового способу життя, ми в темі 27 років, ми консультуємо, допомагаємо людям розібратися в харчуванні, навчитися правильно їсти, зберігати себе, зберігати своє здоров'я для своєї сім'ї і у своїй сім'ї. І рахуємо, що це дуже-дуже важливо. І отакі експрес-заняття, які проводимо по вівторкам. Звісно, що це немає можливості за 15 хвилин розповісти все про кожну тему, а тем, нагадую, буде ще попереду 23. Але найголовніше, щоб дати вам можливість хоч трошки задуматись, що харчування – це дуже велика, дуже серйозна тема, що її вивчити з однієї статті в соцмережі неможливо. І що все, що треба зробити, то піти до того клубу, до того фахівця, який розбирається, який навчається, який має не тільки досвід, а ще й має результати інших людей, та й вирішити свої питання і змінити своє здоров'я на краще. Сьогодні у нас з вами тема, яка буде називатися «Білок». Це друга тема в наших експрес-курсі, експрес такому по харчуванню. І це така важлива, така серйозна тема, що мені дуже складно її розповісти коротко. Я вибрала найголовніше, але розпочати я би хотіла ось чого. Дуже таких важливих моментів. Наше тіло складається з клітин. І їх дуже багато, 100 трильйонів. Все, що треба цим клітинкам, це кожен день. Білки, жири, вуглеводи, мінерали, водичка, трави, все найголовніше. Так нас склала природа. І природа нам і дала відповідь на ці запитання всі, на харчування, щоб ми могли як можна довше жити. Наші клітини зовсім не цікавить тістечка, шашлики, ковбаса, ну і всяке різне інше, що хтось рахує, що це неймовірно смачно. Наше тіло буде після того, як ми поїли, пробувати шукати в цьому всьому, що ми там поїли, до речі, 20 секунд жували, а потім носимо в собі все життя, буде шукати ото корисне, що їй треба. Тема білка найважливіше, тому що саме завдяки білку людина стала людиною. Саме завдяки тому, що в наше харчування наші предки здогадалися знаходити оцей білок в тваринах, які вони поїдали, хоч ізрідка, зовсім не кожен день, але цей білок допоміг людині виживати. Білок – це є відновлення, білок – це є витривалість, білок – це є імунна система, білок – це є ситість. Скільки би ви не їли їжі, в якій буде багато вуглеводів, цукру або соленого, ви постійно залишаєтесь голодні, бо ви шукаєте білку. До речі, дуже легко подивитися у жінок, якраз в моменти, коли вони голодні, вони можуть себе зацікавити солодким, а ось більшість чоловіків, більшість, да, всяке буває, але більшість, все ж таки, коли голодні, вони не зможуть їсти печиво, вони хочуть їсти, щоб це було м'ясо або якась така, ну, серйозна білкова їжа. І це якби дуже легко пояснити, тому що саме це і є ота ситість, ота енергія, ота можливість відновити нас. І взагалі такий нюанс хочу сказати про саме страшне, да, слово протеїн. Або, як знаєте, я бачу людей, дуже смішно, протеїнові коктейлі, ну якось прям як будто це якась магія чорна. Ну, вже думаю, це навіть не смішно, просто соромно. Протеїн в переводі на нашу українську мову це означає білок. Да? Воно переводиться з грецького, з латинського і означає білок. А ще сам білок, він поділяється, складається із 12 амінокислот. Це теж не магічні якісь заговори, а просто звичайне таке біологічне пояснення. То в школі, може, цьому навчають зараз, не знаю, коли там виходили в школу останній раз.
Є різні, в різних продуктах харчування є різні види білка, в якихось є всі 12 амінокислот, це називається повноцінні білкові продукти, а є не всі, а деякі амінокислоти. Тоді цей продукт називається неповноцінним білком. Вже, я думаю, що вам це знайоме, білкові продукти можуть бути тваринного походження, в продуктах тваринного походження і в продуктах рослинного походження. В продуктах тваринного походження всім вам відомі м'ясо, риба, яйця, сир, творог, але ні в коєму разі не жовтий сир, а саме білий, ну вам знайоме бринза, сулугуні, тофу це може бути, фета продається в банках. І це ще яйця сказала, думаю, що да, морепродукти. Ось що би хотіла ще додати. Не знаю, там, коли ми їх їмо, ну риба, звичайно, і морепродукти. Всі ці продукти, вони мають в складі амінокислоти, мають білок, і в загальному то для організму людини найкорисніші білки, ті, що будуть повноцінними, це саме молочні і яєчні білки. На даному етапі все, далі повернуся ще. Рослинні продукти. Рослинні продукти, які мають в складі білок, це бобові. То ми не розглядаємо гіркі помідори чи ще там щось. Да? Це бобові. Соя, нут, горох, чечевіця і квасоля. Там є такі сильні цепочки, як по-українськи це буде? Білкових амінокислот, вони сильні, вони при приготуванні не руйнуються і вони теж корисні для людини. Але тепер поговоримо трошки про але. Ну, давайте по-перше, що таке якість білка? Да? Що таке взагалі якісний білок? Це не тільки той білок, який складається з усіх 12 амінокислот, пам'ятаєте, 12 амінокислот є молочний, яєчний і соєвий. Але залишається головне слово. Як це приготувати, щоб ці амінокислоти не розруйнувалися при приготуванні? А друге запитання, як вони засвоюються? Тому що вже на засвоювання впливає стан самої людини, вік, ланцюжки, дякую, Юлічка, вік самої людини, в загальному її травлення, з чим це їлося, в який час дня це їлося. Оце все буде впливати, як це буде засвоюватись. І виявляється, що ми попадаємо з вами в якусь таку дивну ловушку.
По-перше, всі продукти тваринного походження мають кращий білок для засвоювання, але те, як ми їх готуємо, частіше за все руйнує їх зовсім. А інколи просто перетворює білок на онкозахворювання в нашому тілі, наприклад, жаріння. Як тільки ми кладемо щось на сковорідку, то вже там просто капець і нам, і тому білку, що в тому продукті було, і нашому тілу, і клітинкам наших дітей, яким ми це даємо. То воно перетворюється, міняє свою форму. Далі, всі продукти тваринного походження обов'язково в складі мають жир. Ну, інакше вони не будуть мати в складі тих корисних речовин, бо саме завдяки жиру вони там знаходяться. Тому, пам'ятаєте, коли ж розповідала, немає сенсу шукати обезжирений творог або обезжирене молоко, то не буде взагалі нічого корисного з цього. Наступний момент дуже важливий. Для кожної людини є своя норма. Я вам не рекомендую самому це враховувати, тому що є теорія в книжках, яка зовсім не співпадає з життям. Недавно було проведено таке дослідження, були із'яті продукти, білкові продукти в магазині, і інспекторами було проведено такий, знаєте, збір, перевірка, чи те, що заявлено на коробках, банках і етикетках, соответствує тому, що є в складі. В якому шоці були всі, коли, звичайно, виявилось, що ні. Тому просто почитати в книжці або просто почитати на етикетки, це вам не дасть зовсім нічого. Ви не будете впевнені, що той білок там є. Але жир там є однозначно. І коли ви будете старатися з'їсти вашу норму білка із тваринних продуктів, може трапитись два неймовірно негативних момента. По-перше, йде перевантаження шлунку, почек саме важкими білковими продуктами. Тому я просто призиваю зупиніться стільки їсти м'яса, стільки їсти ковбаси, стільки їсти творога отого кожен день, оті яйця кожен день, ото молоко пити літрами, тому що це дуже некорисно для здоров'я людини, і воно накопичується в білковий мусор, і воно не засвоюється як білок, а залишається в нас в страшенному вигляді засорювань і токсинів. До речі, дуже часто зустрічаю людей, особливо зараз, коли живу в Закарпатті, приходять люди, які мають вдома корову або мають козу, саме у них невистачання білку в тілі і невистачання кальцію, незважаючи на те, що вони завіряють, що вони їдять тільки коз'є молоко, творог, сир і так далі. Ну, те ж саме стосується і коров, у них домашні кури, але цього не допомагає, тому що ще є багато факторів, знаєте, ви вже почули і засвоювання, і як працює травлення, і коли це все їсться, і як і взагалі перевантаження тваринних білкових продуктів, вони ведуть до поганих результатів. Тому якщо ви чуєте від людини, що вона сідає на білкову дієту, її обов'язково треба попередити про те, що можуть бути дуже погані наслідки, цього не треба робити. Ну і вам так, знаєте, на всякий випадок хочу сказати такі Моменти. Ще 100 років назад, всього-навсього 100 років, навіть наші прабабки, вони не мали в харчуванні стільки тваринних продуктів, будь-яких. Ніхто не мав м'ясо кожен день 5 разів на день, або ковбаси, або сира, або творога, або яєць. Такого не існувало, і коли що не клали стільки молока і масла, і не робили голубці з м'ясом. Питайте ваших бабусь, рису не було на Закарпатті 50 років тому його не було, а голубці були. А з чим вони були, з чим його робили, ви можете у них позапитувати. Оце вам є все моменти на роздуми, як легко сьогодні маркетинг пробує нам продавати те, чого сьогодні забагато, що треба швиденько продавати, як легко можна запудрити мозги тим людям, які читають соцмережі, а не ходять до фахівців або якусь професійну серйозну літературу не навчаються. Тому тваринні продукти корисно, корисно, але обережно і не постійно, і не кожен день, і не забагато. Тепер йдемо до рослинних продуктів. Один з рослинних продуктів, про який сьогодні сказала, із бобових, це соя. Признали науковці найкориснішим білком для людини, для організму людини. Але увага! Соя як рослина в своєму складі із-за еволюції, то сама рослина, вона зростала і якби приспособлювалася, да, до життя. І вона собі виробила такі компоненти, які антикорисні для людини, для того, щоб захищатися від комах. То білок корисний, а ось багато ще компонентів некорисних. Тому, якщо ви думаєте, що просто коли ви починаєте кілограмами їсти, варити то сою, або якщо хтось думає, що коли ви в пакетиках купуєте ото, що написано соєве м'ясо, яке взагалі з жмиха робиться, а не з зерен, яке соєве молоко взагалі робиться невідомо з чого, соєві паштети, є етикеточка, можете почитати, скільки на 100 грамів білка, а скільки ж там жиру і вуглеводів, то взагалі не з того соєвого білку, то назва, да, назва соєві продукти, але вони не казали, що білкові. Це треба теж дуже бути розумним. Як же тоді використовувати той соєвий білок, де його брати? Якщо людина, наприклад, сама собі зрозуміла, що я би хотіла, от я колись хотіла, я зрозуміла, що треба щось робити, але як в цьому випадку що робити, де отой білок брати? І сьогодні дійсно існують спеціалізовані продукти, продукти, які, до речі, їх дуже багато різних, вони є для людей зрілого віку, для онкохворих, для вагітних, для тих, хто займається спортом. Вони дуже різні, багато. То тисячі компаній, 100 тисяч компаній в світі, по всьому світу існує, які сьогодні випускають отаке здорове харчування, воно різного рівня, різного складу, щось краще, щось гірше, але воно існує, це не новинка якась.
Для себе вже 27 років ми вибрали продукти компанії Herbalife. Мені подобається, коли за мною стоїть величезна, серйозна імперія. Мені подобається, коли Асоціація дієтологів України поставила свою печатку і написала «Рекомендую всім людям, які слідкують за здоров'ям». І коли саме головне, це така новинка, яка вже не стільки новинка, вона настільки полюбилася нашим клієнтам, нашим партнерам і взагалі всім, хто хоч разочок це пробує. Багато різних смаків коктейля, але саме цей ніжний шоколад, він повністю веганський. То рівень його приготування, його компонентів переходить навіть в вегетаріанський. То в складі тільки правильний білок, до речі, соєвий, але як ізолят. Часу нема розповідати довго, у вас у всіх є Google під рукою. Ізолят – це височайша технологія, але в компанії Herbalife, як найкраща компанія в світі, вона використовує не тільки ізолят соєвого білку, а ще і особий вид цього ізоляти типу супра. Це найкрутіший, найчистіший, найлегше засвоюваний і найкорисніший для здоров'я людини. Він знаходиться вже прямо в цьому коктейлі разом з вітамінами і мінералами, тому сніданок мій не тільки шоколадний, але коли з коктейля Herbalife, то він завжди здоровий і тільки здоровий. Такий же білок корисний використовується в інших продуктах. Я не буду про них сьогодні розповідати, бо моя задача вам сказати про те, що це існує, це є. Більше інформації ви зможете отримати, коли прийдете до клубу. Я взагалі-то рекомендую не бути самому собі лікарем, да, бо це завжди погано закінчується. Я рекомендую вам обов'язково зверніться до вашого консультанту, напишіть мені, хочу прийти на сканування, або людині, яка вас запросила сьогодні на цю зустріч, це, думаю, що ваш консультант або ваш знайомий, у вас є можливість прийти до клубу на спеціальне сканування, де ви подивитесь, скільки білку у вашому тілі. Консультант зможе вам порахувати, скільки вам треба. Він зробить оцінку не тільки внутрішніх органів, а й вашого зовнішнього вигляду, бо білок є складовою шкіри, тому дуже легко побачити, в якому стані, наскільки вистачає вам сьогодні білку в харчуванні, який саме ви використовуєте. Якщо ви спортсмен, то ми точно знаємо, який мусить бути білок для людей, які займаються активним способом життя або спортом, саме для того, щоб отримувати ще кращі результати і відчувати себе набагато здоровішим, як можна довше. І те, що я хотіла би вам сказати, це зберігайте себе, бережіть себе, харчуйтесь правильно, розбирайтесь в харчуванні. Сьогодні є у нас величезні можливості, де брати правильну інформацію, корисну інформацію, саме головне перевірену інформацію, яка підтверджена, пам'ятаєте, результатами. 27 років моїй сім'ї ці продукти і 27 років допомагаю, я вже не знаю, скільки сотням людей. Просто це тільки можна по моїх альбомах подивитися і по альбомах ваших консультантів, в ваших клубах, скільки людей отримали свої такі стабільні результати, покращення, омолодження, здорового, легкого, корисного і, саме головне, смачного харчування. Наступного вівторка ми з вами поговоримо про наступну тему, який прийом їжі рахується вченими найважливішим і із-за чого ми можемо робити порушення і коли нам легко міняти свої звички, як треба харчуватися, щоб нам легко було поміняти свої звички. Я сьогодні дуже рада вас бачити, я рада, що ці хвилинки для мене вони пролетіли дуже швидко, сподіваюся, для вас також. Ви були разом зі мною, ви разом в цій темі, ми з вами разом хочемо міняти харчування, допомагати сім'ям нашим бути здоровими. І чекаю від вас в коментарях ваших запитань або, може, якихось таких серйозних моментів, пов'язаних з вами, з вашим харчуванням. Може, ви якісь робите дії свої самостійні, щось там собі шукаєте. Ну і, звичайно, всіх тих, хто напише нам в приваті, мені або всім консультантам, я хочу в клуб на безкоштовну консультацію. Ми з радістю зможемо допомогти вам і вашим сім'ям бути здоровими. Бережіть себе, миру нам всім!